Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите всіх володарів золотого м'яча із тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по дві тисячі двадцять третій рік. Стенлі Меттьюс, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Альфредо Ді Стефано, п'ятдесят сьомий рік. Раймон Копа, п'ятдесят восьмий рік. Альфредо Ді Стефано, п'ятдесят дев'ятий рік. Луїс Суарес, шістдесятий рік. Омар Сіворі, шістдесят перший рік. Йозеф Масопуст, шістдесят другий рік. Лев Яшин, шістдесят третій рік. Деніс Лоу, шістдесят четвертий рік. Еусебіу, шістдесят п'ятий рік. Бобі Чарльтон, шістдесят шостий рік. Флоріан Альберто, шістдесят сьомий рік. Джордж Бест, шістдесят восьмий рік. Джанні Ривера, шістдесят дев'ятий рік. Герд Мюллер, сімдесятий рік. Йоган Кройф, сімдесят перший рік. Франц Бекенбауер, сімдесят другий рік. Йоган Кройф, сімдесят третій рік. Йоган Кройф, сімдесят четвертий рік. Олег Блохін, сімдесят п'ятий рік. Франц Бекенбауер, сімдесят шостий рік. Алан Сімонсен, сімдесят сьомий рік. Кевін Кіган, сімдесят восьмий рік. Кевін Кіган, сімдесят дев'ятий рік. Карл Гайц Руменінге, вісімдесятий рік. Карл Гайц Руменінге, вісімдесят перший рік. Пауло Россі, вісімдесят другий рік. Мішель Платіні, вісімдесят третій рік. Мішель Платіні, вісімдесят четвертий рік. Мішель Платіні, вісімдесят п'ятий рік. Ігор Біланов, вісімдесят шостий рік. Руд Гулліт, вісімдесят сьомий рік. Марко Ван Бастен, вісімдесят восьмий рік. Марко Ван Бастен, вісімдесят дев'ятий рік. Лотар Матеус, дев'яностий рік. Жан-П'єр Папен, дев'яносто перший рік. Марко Ван Бастен, дев'яносто другий рік. Роберто Баджо, дев'яносто третій рік. Христо Стоїчков, дев'яносто четвертий рік. Джордж Веа, дев'яносто п'ятий рік. Матіас Заммер, дев'яносто шостий рік. Роналдо, дев'яносто сьомий рік. Зінедін Зідан, дев'яносто восьмий рік. Рівалдо, дев'яносто дев'ятий рік. Луїш Фіго, дві тисячний рік. Майкл Оуен, дві тисячі перший рік. Роналдо, дві тисячі другий рік. Павел Недвед, дві тисячі третій рік.
Андрій Шевченко, дві тисячі четвертий рік. Рональдіньо, дві тисячі п'ятий рік. Фабіо Канаваро, дві тисячі шостий рік. Кака, дві тисячі сьомий рік. Кріштіану Роналду, дві тисячі восьмий рік. Ліонель Мессі, дві тисячі дев'ятий. Ліонель Мессі, дві тисячі десятий. Ліонель Мессі, дві тисячі одинадцятий. Ліонель Мессі, дві тисячі дванадцятий рік. Кріштіану Роналду, дві тисячі тринадцятий рік. Кріштіану Роналду, чотирнадцятий рік. Ліонель Мессі, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Кріштіану Роналду, дві тисячі шістнадцятий рік. Кріштіану Роналду, дві тисячі сімнадцятий рік. Лука Модрич, дві тисячі вісімнадцятий рік. Ліонель Мессі, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. дві тисячі двадцятий рік коронавірус. Ліонель Мессі, дві тисячі двадцять перший рік. Карім Бензема, дві тисячі двадцять другий рік. Ліонель Мессі, дві тисячі двадцять третій рік. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.